Роман Йосипович, що ви очікуєте від турніру?
Я очікую перемоги, так само, як і всі.
Кого?
Ну, я кажу, наші завжди перемагають. Наші хлопці найкращі.
На кого робите ставку?
Ні, я ставок взагалі не роблю, я маю сподівання велике, що хлопці достатньо треновані, достатньо підготовлені, і Тернопіль має всі шанси сьогодні представляти ці бойові мистецтва не тільки на українському рівні, а на світовому рівні на сьогоднішній день.
Серед тернопільських спортсменів маєте найулюбленіших?
О, он Тарас, хороший хлопець, та всі. Тим більше вони частиною хлопці, які б'ються, і одночасно є тренерами, що дуже добре, вони працюють з дітьми. Дуже великий позитив.
Кажуть, що цей турнір має на меті, скажімо так, змінити акценти. Скажімо так, що зробити вас більш національним, більш таким націоналістичним кандидатом в депутати. Наскільки це відповідає дійсності? Чи покладаєте ви, скажімо так, от такі сподівання на цей турнір, що молодь зверне увагу?
Ні, я думаю, що якщо щось немає, то в нас настільки активні люди, що щось придумають. Абсолютно нічого спільного немає, тому що ми з хлопцями дружимо вже більше 2 років, добре знайомі. Є добрий дух, добра ініціатива. А на вашу думку, що я не націоналіст? В чому застереження? Це хіба той націоналіст, який бігає з прапорцем і кричить «я націоналіст»? Чи та людина, яка робить щось для суспільства, для держави, для своєї нації? Мені здається, що більше той націоналіст, який більше щось робить, а не більше і голосніше там голосує десь на вулиці. Я думаю, що краще добре робити щось і не кричати, чим погано кричати щось.
Роман Йосипович, на закінчення відсвяткували тернополяни Великдень, і от кандидати в депутати також по Тернополю, всі зауважили, казали таку фразу, слоган, скажімо, з п'ятеро принаймні точно, що Христос воскрес, воскресне Україна. Як ви ставитесь до цього, що всі фактично...
Мені дуже приємно, що за мною тягнеться інший. Мені дуже приємно. Тому що це особисто я його придумав, і він перший був розміщений, а після цього 4 наступних кандидати розміщувалися таким самим слоганом. І для мене це трошки дивно і навіть дещо смішно стало. Не знаю чого.
Добре. Дякую.
Прошу.